Привіт, це новий відеоролик на каналі, і сьогодні ви побачите ролик про карму, а точніше, чи існує вона. І ти не забувай підписуватись на канал, адже останнім часом щось дуже мало людей підписується, а більша половина дивиться досі без підписки. Також я кожен день стрімлю на twitch, ссылка в описі і у вас на екрані, тому не забувайте туди заходити. Ну і обов'язково ставимо лайки, двісті лайків новий відеоролик. Ну а я бажаю приємного перегляду. двадцять п'ятого червня, двадцять три п'ятдесят шість, ми з Максимом запускаємо гру на Ancient, граючи на V R H дві тисячі чотириста Elo. Якщо ви думаєте, тут всі люди відносяться серйозно до гри, то сьогодні я вам розкажу зовсім інше. За нас попадається в паті два українця, ар джі кей і Агент. І ось, вроді би, все мало би бути добре, адже четверо з нас українці і всього лиш один з В'єтнаму, тому ми би мали налагодити з ними контакт.
Ну а я знаю, що ти любиш гарні скіни, тому рекомендую тобі KeyDrop. В розділі «Поповнити» вказуй промік Чайка і лутай халявний баланс на свій рахунок, за допомогою якого ти зможеш відкрити кейси, а все, що тобі випаде, забрати собі.
Ну а нам вже додали нову операцію, де, відкриваючи нові кейси, ти лутаєш додаткові коїни, на які ти можеш також грати і відкривати їх, ну або зіграти в копійку і приумножити скін. Ну а окрім того, в тебе є можливість виграти дорогоцінні скіни, рукавиці, ніж або дорогу емку. Ну як ви бачите, ножів хватить кожному. Ну я відкрию нову колекцію і виб'ю собі новий авік в інвентар. Непогано. Ну і вся потрібна інформація в описі. І ось ми вже стартуємо наш пістолетний раунд, де наших два друга відправляються під точку А. Ну і вроді на пістолеті так можна грати. Ну а противники в свою чергу роблять вихід під точку Б. Ми без якихось шансів проводимо retake, де агент робить два кіла з ножа. А ось вже після виграного раунда наші друзі вирішують, що вони опорники А, бустять одне одного на А-сайті, ну а в цей час противники знову заходять під точку Б, де в нас немає ні одного опорника. Кожен, хто грає Ancient плюс-мінус на більш високих левелах, розуміє, що грається один на А, два грають мід і два грають під точкою Б. Або може бути таке, що троє стартують під мідом і двоє стартують під точкою Б. І один з трьох на міду перетягується під А по ситуації після міду. Ну і через те, що наші два друга грають на А, ми програємо форс противника. Ну і що би не мінялося по грі, но наші два друга продовжують грати під точкою А, через що ми і програємо кожен раунд, адже противники це ідеально розуміють і абузять мід з точкою Б. Ну і ось їх геймплей заключається в тому, аби стояти і дивитися вихід за мейну. І навіть в такій ситуації вони грають тільки на розмін, в кращому випадку. Як же погано я почувався в той день, тому що мої тіммейти просто тролили мені вже не першу гру. Тому без шансів ми просто програємо цей Ancient. І в максимальному тільті я пішов спати.
Ось, запускаючи нову гру зі своїми друзями, а іменно Максом і Орестом, я попадаюсь проти них. Ну в цьому випадку їх же грає троє в паті. І яка ж принципово важлива для мене була ця гра, як сильно я хотів її перемогти. Я віддався тоді просто максимально.
Зліва. Ага, сам піде.
Без голови справа. Зліва вбив.
Хорош.
Nice. Пропоную знов Айві піти втрьох. Пішли трьох Айві.
Так.
На нас на вагоні, на жовтому. Ну все те саме, пішли Айві. Я вам зазумлю здалека вправо, коротше, ви йдете, дивіться, ви йдете зараз по лівій стінці, я вам зумлю типа справа, і як ви підходите близько, даєте собі смок направо і вбиваєте зліва типів. Все. Nice, все.
Право.
Ідіть до кінця, просто всі типу. Все.
Перед коном або боксер.
Ну а ми вже виграємо цю гру з рахунком чотири нуль, а кожен раунд для мене максимально важливий. Ми продовжуємо розігрувати Айві, ну а наша команда в свою чергу робить два важливих ентрі. Но я помиляюся.
Справа вбиваєш.
<laughs> Да.
Ну і в результаті з Айві Орес буде розігрувати цей клатч.
Ого!
Що, блядь?
З...
Ну і після виграного раунда я пропоную фастом вилетіти під точку Б.
Ай, блядь!
Найс.
На жаль, наш вихід прочитали. Ми залишаємося в одинаковій ситуації. Мій тімейт ставить бомбу і помирає, ну а я залишаюсь в клатчі один два, маючи шість хп.
Ну, все.
На жаль, я не виграю цей клатч, і наступний раунд ми також програємо. Ну а далі я знову беру авік, знаходжу ентрі для своєї команди, але це нам не допомагає.
Все плюс.
І більше не пікає. Блядь, бот.
Тому ми вирішили зробити два кабай і бігом вийти під точку Б, ну а я люркером пішов під А. Ну і моя команда практично без мене виграла цей раунд. А ось вже в наступному...
Ні, <laughs> бля.
І ось, вроді би для всіх це звичайна гра. Програв, виграв, ну нічого страшного, зі всіма буває. Ну тільки не для мене. З горем пополам ми заберемо для себе ще й сьомий раунд, і залишається останній першої половини.
Я за червоним граю.
Рот.
Один вверх, це Б.
Айві.
Ладно.
По пурплу там просто сзади меня еб.
Ось так ми і робимо розгромний рахунок за слабу сторону на трейні. Ну а переходячи за ка те, починаємо з пістолетки, де я знову помиляюсь, намагаючись вийти неочікувано в смок. Ну а мій тімейт залишається в ситуації один в чотири.
Ага, він бомбу вибив. Боже, виграй, мужик, я тобі відлижу.
О, как.
Що?
Nice!
У мене в три F P S зачал райд.
Чіц. Ого, nice. Як я радий, що цих двох дураків жопа вже горить. Defuse до талого, defuse до талого. Nice! Який же він сильний.
Сильний духом.
Знаєте, в якійсь мірі з цієї пістолетки можна взяти приклад. Люди часто тільтуються, коли проти них грають куди сильніші мужики, ніж вони. Коли ти граєш на сьомому левелі, а проти тебе попадається якась десятка в паті з п'ятим левелом, і ти сидиш в тільті, адже там набагато сильніший чел. Ось вам приклад, один в чотири пістолетка не на самих слабих лоббі.
Є ще. Вбив.
Да нахуй.
І ось ми вже виграємо і десятий раунд для себе. Ну а далі, все ж таки допускаючи помилку, віддаємо їм п'ятий, після чого граємо форс. Ну і поки я розбираюсь з одним противником, моя команда закриває всю решту команди.
Nice.
Найс. Блять, спош.
Давай запушимо, Аурус.
Я не поехал.
Давай підемо запушимо на шифтах.
Давай.
На шифтах, на шифтах.
Я дав якусь кончену флешку.
І давай shift.
У мене бомба.
У нас пачка.
Нет, еще, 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 еще один. И все вроде.
Хорош!
Наскільки все мало скластися в мою сторону, що буквально через два дня я попадусь проти тих самих людей. Але тепер мені ніхто не помішає їх виграти. Це реально було приємно обіграти тих, хто тролив тобі гру. І від цього ти получаєш якесь задоволення. Хоч би це і звичайна гра, але як до неї би не відносився, вигравати такі ігри завжди приємно. Ну а головне було не здаватися в цій ситуації. І після поганої гри просто добре відіспатись, і з хорошим настроєм і новими силами підійти вже з розумом до нового ігрового дня. Я взяв на себе роль капітана, не боявся допомагати команді і колоти раунди, що в більшості випадків закінчилось для нас перемогою. Ну а все це було зав'язано на тому, що я зловив хорошу мораль і велике бажання перемогти. Тому як висновок з цього ролика можна зробити, що карма існує. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд і всім па-па.